Конгрес США повернувся до роботи після вихідних, присвячених Дню подяки. На порядку денному, серед іншого, запит президента Джо Байдена на додаткове фінансування, зокрема для Ізраїлю та України. Спікер Палати представників США, республіканець Майк Джонсон, заявив у спілкуванні з пресою в понеділок, що він впевнений та оптимістичний щодо прийняття закону про додаткове фінансування для України та Ізраїлю до нового року. При цьому, щоб ухвалити додаткове фінансування для цих країн, зазначив спікер, законодавці від обох партій мають погодитись на виділення коштів для захисту американських кордонів, як цього вимагають республіканці. За подіями в Конгресі стежить наш кореспондент Олексій Коваленко. Маємо можливість долучити його до нашої розмови. Вітаю, Олексія.
Вітаю.
Олексія, наразі в Палаті представників США серед республіканців, яким належить більшість, точаться дискусії щодо майбутнього пакету допомоги Україні. Чи можна очікувати, що Палата представників прийме допомогу Україні вже до Різдвяних свят, про що заявляли деякі законодавці раніше?
Так, Наталі, насправді дискусії щодо фінансування для України, Ізраїлю, Індотихоокеанського регіону та фінансування на додаткові заходи для безпеки південного кордону США точились вже тривалий час і до святкування Дня подяки. І зараз очікується, що одразу після повернення і святкування Дня подяки законодавці повернуться до цих питань і будуть активно обговорювати їх. Ми знаємо, і ми це чули від багатьох експертів і законодавців, що зараз є активна двопартійна підтримка як республіканців, так і демократів щодо питання фінансування допомоги Україні, окрім, мабуть, радикально налаштованих консервативних ем, законодавців із республіканської партії. Загалом же є двопартійна підтримка. Питання головне в тому, як саме виглядатиме це голосування, як саме виглядатиме це пакет. Чи це виглядатиме як пакетне голосування за Україну, фінансування для України, Ізраїлю, Індотихоокеанського регіону та кордону, як це пропонують демократи, чи це буде голосування за а, окремо а, для фінансування для Ізраїлю і окремо голосування фінансування для України, а також для фінансування для кордону, як цього вимагають багато із республіканців, як про це говорив Майк Джонсон, спікер Палати представників. Минулого тижня я мав нагоду поспілкуватись із конгресменом-демократом Майком Квіглі, який говорив, що буде кілька тижнів після повернення із канікул під час святкування Дня подяки і до святкування Різдва, і в цей час будуть активні дискусії, і він сподівався, що до Різдвяних свят все ж таки вийде проголосувати за всі ці пакети разом, за всі ці сто п'ять мільярдів доларів, як це пропонує адміністрація президента США. Він наголошував на тому, що є короткий проміжок часу і треба встигнути за цей час. Ми чули також протилежну думку від голови комітету Розвідка, розвідки конгресмена-республіканця Майка Тернера, який казав, що все ж таки це не дуже великий проміжок часу, який залишається до, до Різдва, і, мабуть, Палата представників не встигне проголосувати за ці питання і не встигне узгодити все це та проголосувати за пакет до фінансування до Різдва. І він наголошував на він звинувачував у цьому саме демократів. Він говорив, що незважаючи на те, що в цьому пакеті для фінансування закладено чотири мільярди доларів на фінансування на додаткові заходи безпеки для південного кордону США та на заходи, на заходи боротьби із епідемією фентанілу, все ж таки там не закладено тих політик, які б бажали побачити республіканці у цьому пакеті. Втім, ми знаємо, що от одразу ж після святкування Дня подяки все ж таки повернуться до, до цих питань законодавці. Ми чули буквально вчора, за день до повернення до роботи у Палаті представників від, від спікера Палати представників Майка Джонсона. Він говорив, коли він говорив про пріоритети, першим пріоритетом він назвав Ізраїль, але іншим пріоритетом він назвав Україну. І він сказав, що США не можуть допустити того, щоб президент Росії Владимир Путін марширував Європою. Пропоную послухати спікера Палати представників прямо зараз.
Україна – ще один пріоритет. Звичайно, ми не можемо дозволити Володимиру Путіну пройти маршем через Європу. І ми розуміємо необхідність надання допомоги Україні. Те, що ми говоримо, якщо буде додаткова допомога Україні, а більшість членів Конгресу вважає, що це важливо, ми повинні також працювати над зміною нашої власної прикордонної політики. І тому з цього приводу ведеться багато вдумливих переговорів. Думаю, більшість наших колег у Сенаті визнають, що ці дві речі повинні рухатися разом, бо ми зобов'язані це зробити перед американським народом. Це те, що він вимагає від нас.
Олексія, паралельно питання надання допомоги Україні розглядатиметься і в Сенаті. Голова більшості сенатор-демократ Чак Шумер оголосив, що винесе це питання на розгляд вже четвертого грудня. Якими є позиції сенаторів від обох партій щодо підтримки України і що відбуватиметься далі за процедурою?
Так, насправді, паралельно це питання для додаткового фінансування розглядається і в Сенаті, і ми знаємо, і ми чули заяви від а, а, лідера більшості, демократичної більшості у Сенаті, те, що а, Чака Шумера, те, що він це питання винесе на голосування вже наступного тижня, після четвертого грудня. Очікується також, що днями буде проведений спеціальний брифінг, присвячений саме темі фінансування для України, на якому будуть присутні всі законодавці у Сенаті і від демократичної, і від республіканської партії. Чак Шумер також вчора, виступаючи у Сенаті, зауважував, що вкрай необхідно проголосувати за ці питання і необхідно проголосувати на фінан-, для фінансування для України, бо не можна допустити перемоги Путіна, не можна також допустити, бо це буде прикладом для інших автократій, як вони можуть себе вести. І пропоную послухати Чака Шумера прямо зараз.
I implore my Republican colleagues to work with us on aid to Ukraine.
Я прошу своїх колег-республіканців працювати з нами над питанням допомоги Україні.
For the most part, Democrats and Republicans largely agree that we must help Ukraine, including my friend, the Republican leader.
Здебільшого демократи та республіканці погоджуються, що ми повинні допомогти Україні, включно з моїм другом, лідером республіканців.
So I hope we can come to an agreement on an aid package soon. The worst thing we can do right now, the worst thing is to make something as bipartisan as Ukraine aid conditional on partisan issues that have little chance of becoming law.
Тож я сподіваюся, що ми зможемо найближчим часом дійти згоди щодо пакету допомоги. Найгірше, що ми можемо зробити зараз, це поставити у залежність питання допомоги Україні, яке має двопартійну підтримку, від інших питань, які розділяють наші партії, які мають мало ймовірності стати законом.
Sadly, that's what may well be happening right now, because the biggest holdup to, national, to the national security supplement is an insistence by some Republicans, just some, on partisan border policy as a condition for Ukraine aid.
Дозвольте мені повторити, що сказав президент Зеленський. Якщо ми не отримаємо допомоги, ми програємо війну. Ось що поставлено на карту з українською допомогою. Це можливість перемоги чи поразки для українського народу і, зрештою, нашого західного способу життя.
This has injected a decades-old hyper-partisan
Чак Шумер також говорив вчора, що це питання настільки терміново, що зараз нема можливості для законодавців обирати, за які законопроекти голосувати, які національні інтереси США підтримувати чи не підтримувати. Він отримав сьогодні на це відповідь від а, лідера республіканської меншості у Сенаті Мітча Макконнелла, який говорив, що а, все ж таки демократам перед а, тим, як обирати інші а, національні а, інтереси і пріоритети, потрібно подумати про а, власну національну безпеку і, відповідно, про південний кордон. От пропоную послухати Мітча Макконнелла прямо зараз.
The Democrat leader has called border security measures the biggest holdup of passing a national security supplemental.
Лідер демократів назвав заходи із безпеки кордону найбільшою затримкою для прийняття пакету додаткового фінансування національної безпеки.
Well, he's right about one thing.
Що ж, він правий в одному.
The single largest obstacle in the way of urgent resources to help Israel, Ukraine, and Taiwan is the Democrats' refusal to address the crisis at the southern border.
Одна найбільша перепона на шляху до виділення терміново необхідних ресурсів для допомоги Ізраїлю, Україні та Тайваню – відмова демократів мати справу з кризою на південному кордоні.
National security begins right here at home.
Національна безпека починається вдома, і чим скоріше наші колеги це визнають, тим швидше Сенат зможе просунутись вперед із терміновими завданнями, які стоять перед нами.
And the senior, and the sooner our colleagues admit it, the sooner the Senate can move forward on the urgent.
Дякую, Олексія, за твою роботу. З нами на прямому зв'язку з Капітолійського пагорбу був Олексій Коваленко.